дев'ятого листопада своє професійне свято відзначають працівники культури. До речі, свято перенесене з березня, колись працювала, але оскільки в березні завжди святкування професійного свята працівників культури і аматорів народного мистецтва пропадали на Великий піст, то дуже добре, що з тринадцятого року перенесли його на листопад. І працівники Палацу культури «Кристал» з Новояворівська підготували прекрасний подарунок, вітання до всіх працівників культури і одної з ініціаторок і учасників цієї акції, цього проекту, гість нашої студії, заслужений діяч мистецтв України, директорка міжнародного фестивалю «Молода Галичина» Наталія Коваль в нас вже є на зв'язку. Слава Україні, пані Наталя!
Героям слава!
З прийдешнім вас святом!
Доброго вечора.
Я теж ваш колега, перша моя освіта училище культури, так що я близька до вашої діяльності. Дуже, дуже розчулене і дуже гарне відео, яке ви зняли. Це композиція «Люди», Мама Ріка і Коли, які виконують, переспівали ваші колеги. Скажіть, будь ласка, хто це, хто учасники, чия це ідея і кому вона присвячена?
Це е, моя ідея. Е, багато разів в Ютубі десь мені попадалася ця пісня, і в машині часто слухали. Ну, е, пісня насправді дуже актуальна, зворушлива. Вона якраз розповідає про теперішніх людей, які настрої в людей. Хтось, хтось дуже сильний, хтось переживає, хтось десь закрився в собі. Своя реакція на події, які зараз відбуваються. І була така у мене думка, щоби зробити цю пісню ще й відеокліпом, який передає емоції, передає той стан усіх людей, і творчих, і нетворчих, і присвятити цю композицію, власне, нашим захисникам. Щоб і вони також це почули, побачили, побачили нашу підтримку, побачили ну, знайомих людей і так далі. Тому що творчі люди, вони завжди на виду. Наше маленьке містечко Новояворівськ – це такий, це таке велике село, як кажуть. Хоча е, всі один одного знають. Ми, ми десь спілкуємося завжди з людьми, тому що е, єдиний у місті творчий заклад, Палац культури, він е, в нас е, ніколи не був спокійний. До нас маса людей приходить і на наші заходи, і на заходи е, орендованих е, наших е, таких артисти професійні приїжджають до нас, і також це все користується, бо це здебільшого благодійні концерти. Одним словом, ця фішка наша вже не перша. Ми не перший раз знімаємо такі кліпи. І це всі мої підлеглі, всі наші творчі керівники колективів. І плюс директор Палацу культури. Я є заступником директора Палацу культури з творчої роботи.
То я, я вас вітаю.
От, так.
Та я, я вас вітаю, я вас вітаю із цією прем'єрою. Прекрасна пісня, вона мене розчулила, особливо розчулив текст, який написала ви на своїй сторінці, про те, що сьогодні ми інші, і, в принципі, напевно, важко, та ми інші, пісня присвячується людям, людям з великої літери, і підтримка один одного, це дуже важливо. Ви присвятили, написали, що ви присвятили її також творчому колезі Степан, Степану Деді. Я правильно?
Так.
Так.
Я так два слова скажу. Він е, у нас був керівником народного хору «Нова Яворівщина», е, ювілей якого ми відзначали у січні місяці. Степан звільнився з роботи і пішов в Зе Се У. І так сталося, що здоров'я його підвело, і він е, десять днів назад, десять-дванадцять днів, як, як його не стало. Це для нас величезна травма, це дуже велика втрата для міста нашого, взагалі для української культури, тому що, ви знаєте, теперішній час е, е, зберегти народний хор, в якому е, маса учасників, люди старшого віку і молодь, а він в нас був таким м, живчиком, він, е, він масу пісень українських народних знав, він сам був чудовим співаком, баяністом. І ось це відео ми, зокрема, присвятили йому.
Пані Наталі, скажіть, скажіть нашим глядачам, де можна ваше відео повністю переглянути, оскільки е, це є е, композиція «Люди мама ріці» належить, ми не можемо її продемонструвати, тому що нам прилетить по Ютубу клейм, але де можуть переглянути наші глядачі, ті, хто нас дивляться, тому що воно вартує того.
І, до речі, Палац культури має е, у соцмережах свої сторінки, так і вони називаються «Палац культури Кристал». І в Інстаграмі, і особливо рекомендую е, у Фейсбуці, у нас там дуже багато підписів. Я сьогодні переглядала е, статистику, скільки, бо я веду ці сторінки сама, там е, вже десь біля шістдесяти тисяч переглядів Велика кількість коментарів, які просто зворушують до глибини душі.
Угу.
Нам і в особисті повідомлення пишуть бійці з фронту, пишуть люди, які не є жителями, мешканцями Новояворівська, дякують, і ми попали десь в серденько кожному, хто дійсно переживає, хто відчуває оце, що ми хотіли передати нашому слухачу, нашому глядачу, нашим бійцям.
Ну, моє, моє серденько точно попали.
От, так
Е, можу вам подякувати вам і вашим колегам, і всіх ваших колег і підписників. Ви закликаєте підписуватися на наш канал, бо ми тільки-тільки починаємо роботу. В прямому етері готові говорити про таких творчих людей і колективи, як ви, з усієї Львівщини. Прошу.
чекаючи свого часу в ефірі, я прослухала всі ваші новини, так що дякую.
<laughs> Так, щодня з понеділка по четвер о дев'ятнадцятій годині мануфактуримо разом. Ем, як вам, який у вас настрій напередодні професійного свята? І скажіть на завершення, як вам творити під час війни, бо це ем, не, не завжди просто.
Не завжди просто, і я хочу сказати, що ніхто нам не давав спеціальних інструкцій, як діяти, як працювати. Всі працюємо серцем, душею, відчуттями. Ну і, звичайно, як творчі працівники ми маємо там е, якісь свої завдання, е, свої положення і так далі. Але це, ну, це така формальність, так? От, е, всі працюємо так, як, перепрошую, так, як відчуваємо. Ми несемо в люди українську культуру. Ми навчаємо тих людей, які е, не можуть розмовляти добре українською мовою чи не знають української народної творчості, сучасної творчості. Ми, ми люди, люди, які несемо в маси свято. Яке це свято? Це кожен розуміє по-своєму. Завтра наше професійне свято, але ми прийняли рішення, що жодного свята для нас особисто не буде. Ми працюємо, ми створюємо свято для інших. Особливо плекаємо нашу українську культуру для нашої молоді, для дітей. От зараз вже такий час, коли ми розробляємо заходи і вже ведемо активну підготовку до різдвяних свят, які будуть за новим вже календарем. Свято Миколая вже от незабаром. А це завжди дуже-дуже такі заходи, значущі для нашого міста, тому що в нашому місті дуже багато молоді, дуже багато дітей, дуже багато молодих мам. Це завжди переповнені зали, це завжди емоції, це завжди маса артистів наших юних. І ось так, ось так ми святкуємо. Ми створюємо свято для людей, Відповідно до того, як зараз люди хочуть святкувати. Ми відчуваємо, що є люди, які взагалі не приходять на наші, на наші заходи. От. А є такі, які знаходять собі розраду, хоч якісь, якусь часточку відлучитися, часточку часу відлучитися від того переживання, яке, яке нав'язує нам теперішній стан, стан війни. Ось так ми святкуємо.
Так, пані Наталя, ви, та, ви, ви правильно сказали, що вас ніхто не готував, так, тому що е, нас ніхто не готував, тому що війна – це ненормально. Так, але, але ми маємо, зараз переживаємо такий важкий час. Я вам бажаю е, з нагоди вашого професійного свята, передавайте вітання всім вашим колегам, що ви завжди знаходили сили і натхнення для творчості, творили, тому що творчість, музика, пісні допомагає іншим людям виживати, переживати, не, не поїхати куху, кукухою, та як оцей вчитель із Трускавця бідолаха, його діти довели, зрозуміли, що
Було конфліктів мовних, бо це нонсенс на Галичині, де люди мислять, де люди розмовляють і, і по-іншому просто не вміють. Такі інциденти відбуваються, це, це жахливо. Це жахливо.
одна Фаріон чого варта.
Ну, маємо те.
Пані Наталію, пані Наталію, я вам щиро дякую. Чекаємо вас в нашій студії. Якщо у вас щось з'являється, повідомляйте. Львівська мануфактура новин сайт, телеграм-канал. Готові будемо висвітлювати діяльність вашого, вашого палацу і вашого колективу обов'язково.
Дуже дякую.
Тримаємося разом, тримаємося купи, творіть і співайте, тому що це дуже потрібно. Дякую.
Дякую вам. Всього найкращого і також вітаю вас з святом. До побачення.
Дякую, дякую. Так. Це була Наталія Коваль, заслужений діяч мистецтв, директорка міжнародного фестивалю «Молода Галичина» з Новояворівська. І на сторінці в Фейсбуці Палац культури «Кристал» ви можете переглянути відео, прекрасне відео з композицією «Люди», в якому знялися, власне, працівники цього Палацу культури, воно вартує того. І